Попри те, що вилікувати грип чи ГРВІ або ж інше вірусне захворювання можна від трьох до десяти днів, та неприємні симптоми можуть турбувати навіть до чотирьох тижнів після хвороби.
Основні такі скарги, з чим приходять пацієнти після одужання, це є залишковий кашель, і він зазвичай сухий. Інколи буває вологий, продуктивний, але вкрай рідких випадках. Також є дуже така загальна слабкість, втомлюваність, закладеність носа, нежить може бути залишковий. Також часто спостерігається зниження уваги. Тобто це є уваги, втомлюваність, сонливість, і це є, ці симптоми можна їх назвати як такий brain fog, тобто це є дефіцит когнітивних порушень.
Тож, якщо після одужання важко сконцентруватися, приймати рішення, потрібно більше часу для обробки інформації, є психологічна та фізична втома, то це означає, що організм ще не повністю відновився, а отже повертатися до напруженого темпу життя фахівці ще не рекомендують.
Процес відновлення після грипу чи вірусних інфекцій, він є тривалий. Тому треба бути готовим, що це буде час, але потрібно просто, скажімо, дотримуватись звичного способу життя. І основні такі правила, що б я рекомендувала, в першу чергу, це є збалансоване правильне харчування. Тобто це вісімдесят відсотків відновлення, адже ми отримуємо з їжі найбільшу кількість мікроелементів, білків, вітамінів, тому це в першу чергу.
Також фахівці наголошують на тому, що обов'язково повинен бути здоровий сон. Спати потрібно не менше восьми годин, але якщо не вдається швидко заснути, то для цього лікарі рекомендують зважати на так звану гігієну сну.
Гігієна сну – це те, що ми переважно в вечірній час, тобто чотири-п'ять годин до сну, вже не приймаємо, не вживаємо кави, не вживаємо алкоголю. Також ми стараємося за годину до сну виключати всі гаджети, моменти, які світло, яке може нас збуджувати нашу нервову систему.
Не менш важливим у відновленні організму є водний баланс.
Також важливо достатня гідратація, багато води. П'ємо велику кількість води. В цю денну норму ми не включаємо каву, супи, це має бути просто вода або чай.
Щодо фізичної активності, то вона теж є обов'язковою, але до неї потрібно повертатись поступово.
Будь-які прогулянки, не обов'язково спортзал, тобто пройтись ввечері по вулиці не потребує додаткового бюджету, витрачання, тобто, знову ж таки, це є бажання. Здоровий сон, також психоемоційний такий контроль, має бути в нас відпочинок. Тобто важливо дуже відпочивати, відновлюватися.
Також потрібно пам'ятати, що приймаючи препарати, а зокрема протизапальні, варто подбати про шлунок, адже певні ліки мають токсичний ефект.
Ліки ми приймаємо після їжі, звісно, якщо вони сумісні з фармакокінетикою даного препарату, але зазвичай такі препарати, як ібупрофен чи парацетамол, їх можна приймати після їжі. Також, коли ми приймаємо ці препарати, ми повинні в цей момент знижити, перестати вживати таку їжу, як гостру, алкоголь, сильно смажену, адже ця їжа також провокує цей ж токсичний ефект на шлунок.
Особливу увагу лікарі приділяють антибіотикам, адже пацієнти все ще займаються самолікуванням і врешті неправильно їх вживають.
Дуже сумно, коли починають пити антибіотики третьої лінії, не першої починати, і тоді дуже важко вже продовжувати лікування.
А загалом для того, щоб у майбутньому більше не хворіти або ж уникнути ускладнень захворювання, потрібно вакцинуватись. Зокрема, щоб профілактувати грип, рекомендується робити перед епідсезоном, а саме з жовтня.
Вакцина захищає від нас від всіх оцих вірусних захворювань, інфекційних. Кожного року стикаюся з тим, що до мене на наступний рік приходять люди вакцинуватися ті, хто вже дуже важко перехворів грипом. От моя колега в Києві, читала її допис, ми так добре знаємося, в неї одна дитина за період з лютого до березня тричі захворіла грипом. В неї було двічі грип Б і грип А. Тобто грипу є чотири штами, тобто вона три зловила. Розумієте? І це яке це навантаження на організм.
Тож у випадку грипу та ГРВІ найкраще працює саме профілактика, а дотримання здорового способу життя допоможе зміцнити імунітет та забути про неприємні симптоми та важкі хвороби. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.